Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Вечір дійсно добрий, вечір чудовий. Е, значить, мої хорошенькі, ви знаєте, що кожен вечір, кожен день Світулечка вам показує свій обалденно красивий лук. Що б ми не вділи, дівчатка, ми обалденно красиві. Оцю цибулиночку нижню я покажу вам пізніше. Для начала накрутила мені Настя крупний-крупний локон. Дівчатка, в першу чергу, такий він, знаєте, вечірня, вечірня зачіска. Чолочка на дві стороночки, у мене чолка вже длинна, я вже можу і підкрутити. Легкий-легкий макіяж. Тут нічого нема. Крем, румяна, блеск, очочки. І саме головне — губки. Дівчатка, ці губки, м, як вони блистять, це взагалі. Одним словом, красуні мої, як вам мої локони, як вам мій макіяж? Та й взагалі, як вам ця Світулечка, дівчатка, понімаєте? Ну, що я вже скажу вам? Хочу співати <laughs> пісню, знаєте, всегда всі баби як баби, ми королеви. Слухайте, самі себе не похвалимо, нас ніхто не похвалить. Так, пишіть, як вам Світулечка. Добрий вечір, мої красуні, добрий вечір, мої гарнюні. Всегда це буду говорити, тому що в першу чергу хочу сказати, кожна жінка, вона красотка, кожна жінка, вона богиня, кожна жінка, вона як оце сонечко, яке сіяє, і ніколи в житті воно не загасне. Як фітільок, знаєте, його запалили, і він все время у вас горить. Так, дівчатка, така у мене обалденно красива сукня, такі у мене босоножечки на шпилечки, ну і понятно, що сумочка. Вообще я люблю, щоб все сіяло, блистало. Губи блистять, сумочка блистить, платічко блистить, ну і сама світулька сіяє. Так, в першу чергу ви напишіть, як вам моя цибулинка. Красуні, ну за, за мою цибулиночку ви напишете в тому ролику. Дівчатка, як би мені не було там нелегко в моєму корсеті, як би мені не було там тяжко, я все одно позула шпилечку. Тому що, ви знаєте, де б ми не йшли з вами, що б ми не одягли, ми повинні бути просто красуні, ми повинні бути просто очаровашки. Тому що кожна жіночка, вона очаровашка, обаяшка, привлекашка, ну я не знаю. От і Світулечка вирішила одіти це обалденно красиве плаття. Звісно, ми вже, звісно, пройшлися по траві з Настею, собрали всю травичку, але лук, цибулинка для мене це найважливіше, дівчатка. Я, звісно, в корсеті, і він трошки в мене виділяється. Ви представляєте, коли я зніму цей корсет, коли я ще зроблю собі ліпосакцію ручок і ножок, а я вже таки собі надумала, да, я надумала. Максим Максимович про це ще не знає, але я вже йому хочу сказати. Да, да і це буде, дівчатка, головне начати, а остальне буде, ви розумієте? Ні, ну поки нічого не буду робити. Дівчатка, хочу завжди вам донести, що ви у мене красуні. Лук я вам була зобов'язана показати. І так на роботі я ходила так трошки зігнута, все, оділа плаття, озула каблук, взяла блестящу сумочку, накрутила локони, думаю, боже, Света, вирівняйся, вирівняйся. Тому що ти йдеш в гості, ти йдеш на іменини, ти должна бути красива, як і кожна жінка. Дівчатка, а що ні? От дивіться, якщо такому мужчині таку операцію зробили, він лежав би місяць і стонав би, а ми другий день після операції гуца, гуца.
Опа-па. У мене тут все закрито. Максим Максимович, коли дивиться мої ролики, він говорить: "Света, я їх дивлюся одним глазом, тому що думаю, що мені ожидати?" Максим Максимович, ви будьте спокійні. Оця жінка в надійних руках, ви розумієте? Ну, по-другому ніяк. Так що, дівчатка, отакий у мене обалденно красивий лук. Мені він дуже подобається. Тим більше це платічко, знаєте, воно таке обалденно прекрасне. Ну і плюс сумочка. Мої дівулечки, мої красотулечки, несмотря на те, що Світулечка після операції з корсетом, ви розумієте, що як кожна жінка, вона хоче виглядати на всі мільйон процентів. Я вже даже, знаєте, тако наче не сутулюся, вже байдуже себе так чувствую, тому що озула каблучок, це для мене дуже важливо. Каблучок, розпірочка, юпочка, зачіска. Що ще нам потрібно, дівчатка? Ви знаєте, кожна жінка, вона хоче бути любима, вона хоче обаятельна, бути привлекательна. Так воно так і є. Тому що, ви знаєте, кожна жінка це, це сонечко. Це просто сонечко, да, без якого нікуди. Саме головне, мої хорошенькі, завжди буду говорити: робіть, творіть то, що бажає ваша душа. Я створила. І це тільки начало. Ви знаєте, з кожним кру- ра- роком, дівчатки, ми не старіємо. Ви думаєте, боже, з кожним роком ми старіємо. Дівчатка, ми тільки молодіємо. Понімаєте? Після сорока життя тільки починається.